Всім привіт! Дуже рада вернутися на YouTube. І сподіваюся, що я це виставлю. Дуже скучила і довго думала, як все-таки проявити себе і ділитися свої, всім, всім, що в мене є. У мене чомусь того виявилося дуже багато, назбиралося в такий спосіб, щоб максимально проявити себе і нікого не, не зачіпати того, хто не хоче. І я так розумію, що YouTube – це місце, де людина собі знаходить те, що їй пасує, і в той момент, коли їй пасує, бо я дуже комфортно себе чуюся на, на Фейсбуці, але там ти можеш бути не готовий до того, що є в стрічці на сьогоднішній день, ти можеш того не хотіти і пролистувати або не пролистувати – це вже інше питання, ніби твій вибір, але все ж таки ти це маєш. А YouTube – це гарна штука. От, і відтягувала цей момент, щоб вийти сюди, записати собі це відео, але зараз працюю над одним проєктом, і в рамках того проєкту вичитую, скажімо, повторюю для себе, щоб нагадую собі все, що стосується психосоматики, тіла, і е, читаю про лікті. Значить, якщо є якась е, щось незрозуміле, що відбувається з ліктями, якийсь біль, щось турбує в лікті, це означає те, що людина чується некомфортно в тому середовищі, де вона знаходиться. Якщо так можна сказати, що ну, є такі вислови, щоб руки, лікті були вільні, або ми до чогось йдемо, включаючи лікті, розштовхуючи. І я зрозуміла, що це дуже про мене. <clears throat> Якось дуже дивно, в мене завжди було відчуття, що я займаю забагато місця, і що, може, іншим буде це некомфортно. І ці відео, які я планую записувати, це абсолютно моє. Тобто я це роблю практично, тобто тут не буду завертати в папірчики. Я роблю це для себе. Я роблю для, це для того, щоб проговорити і озвучити те, що турбує мене. І якщо б вам це було десь співзвучно, то я тільки рада. І якщо будуть питання, я дуже радо відповім, запишу наступні відео з великою вдячністю за увагу, і для мене це дуже цінно, зворотній відлік, відгук. От, і я пам'ятаю стосовно ліктів, стосовно того, що людина може себе чути некомфортно в своєму, тобто їй замало місця, вона замало має можливостей себе проявити зі страху, що це може комусь зашкодити. Це дуже така, ну, може, навіть дивна річ. Я, наприклад, колись готувала виставку там одної художниці в світі кави, і Маркіян сказав, каже, Боже, тебе так багато, що я себе вдома чую чужим. Тобто, що я займаю все місце. Мабуть, десь давніше я чула в житті речі, якось чи в дитинстві, чи що просто мене забагато, що в результаті я склалася, зменшилася в об'ємі, і це мене, проживши вже стільки років, не, відчуваю, що воно мене здавлює і не дає можливості проявити. Та, напевно, мої книжки, тема еротики, сексу, стосунків, це була, це була як спроба розширити свої кордони власні. І частково мені це вдалося, але все-таки лишається дуже багато за кадром. Чому я це пишу, в який спосіб я це пишу, для кого це пишу, що воно дає. І, власне, це я хочу, щоб це було, стало темою моїх відео, тобто мої кордони, психосоматика частково, стосунки. І мені хочеться більше розказати про своє особисте життя. Чесно кажучи, я не чула якихось спеціальних пліток про себе. Я не знаю, як люди до мене ставляться. Тобто моє коло є дуже комфортне, моя бульбашка є дуже гарна, і я не маю якогось, ну, якихось жалів чи упереджень до, до зовнішнього середовища, але я думаю, що щось таке воно говорить. І мені захотілося більше сказати про себе, описати якісь, поділитися своїм власним досвідом, звідки в мене беруться теми певні, чому я до них зверталася, звертаюся, що є важливим в тому для мене, і чи мені вдалося, вдається розкрити якісь моменти. Тож, власне, сьогодні я би хотіла зупинитися на ліктях.
На тому, що якщо все-таки є якісь... В мене є... Ем, мені, е, мені важливо чутися. Тобто, якщо підвести підсумок того, що я е, казала, мені важливо максимально чутися собою. Чесно, я поняття не маю, наскільки, наскільки я це на сьогоднішній день втілюю в життя, наскільки я є собою, чи я е, на вісімдесят відсотків, може на п'ятдесят відсотків, може на дев'яносто відсотків, а може це і є я. Но в мене відчуття, що я значно більша, але це теж може бути ілюзія, тому що я пам'ятаю, коли я починала писати еротичні сцени, і я написала щось, ну і така з себе була страшенно задоволена, що о, я таке написала, так відверто, так відверто, закрила зошит, я тоді писала вручну. І за якийсь час, там, може, наступного дня дивлюсь в той зошит, читаю і думаю, о, зараз я насолоджуся, що я оце так, так відверто все написала. Читаю, а там практично нічого не написано. Ну, звичайно, є якісь там, бо ж описувала щось. Але це і близько не було те, що насправді я відчувала, е, що я це напишу чи написала. І це навіть близько не, не було по емоціях, як мені важко це було писати. Це порівняно з того, що я прочитала, ну, прочитала, ну, щось там, ну, це, ну, воно мене геть не, е, не вразило. А ті емоції з, з таким з цим трудом, наскільки я старалася е, бути максимально відвертою, е, воно кудись поділося. Згодом я навчилася писати рівно так, рівно стільки, скільки мені хотілося, і рівно так відверто, як мені було потрібно, як я це відчувала. Але це роки писання, це книжка за книжкою, текст за текстом, це праця з редакторами різними. І нарешті я зрозуміла, що от я можу легко, не думаючи, головне чесно, про це писати. Точно так само в мене зараз стоїть питання вияснити, яка я насправді. Бо також в мене ще в відео, я думаю, планую давати тему людини, жінки за кордоном. Я виїхала за кордон чотири роки тому, це поміняло моє життя знову ж таки на сто вісімдесят — триста шістдесят градусів. І тільки недавно, працюючи над черговим проєктом, я зрозуміла, наскільки це непросто. І я хочу про це теж говорити, маючи досвід, ну, чотирирічний досвід, думаю, що це достатньо багато, щоб зрозуміти певні, сформулювати, структурувати певні речі. Отже, сьогодні вернусь до ліктів і стосовно того, наскільки людина займає своє місце, як вона це чує, я буду говорити про себе. Я була на тілесних практиках, була гарна тренер. Це був практично практ-, семінар, чи як це назвати правильно, для психологів, які мусили закрити там для себе це питання, і в них було кілька місць, і вони запросили, запросили ще вільних учасників і не психологів, щоб закрити фінансове питання. І так я потрапила туди. От. І це була група десь двадцять два — двадцять три людини. Ця група жінок, вони розділили, група розділилася на дві частини. Одна частина жінок створили коло, інша частина жінок мали зав'язані очі, і це були попарно. От, одна жінка сиділа в, в творяче коло, інша жінка з зав'язаними очима стояла в колі. Завдання було тих, що в колі, рухатися, і просто рухатися по тому колу, наскільки людина чує свій об'єм, свій простір, а партнер по цій практиці, та, що сиділа жінка в колі, творячи коло, потім мала розповісти, що вона спостерігала, як ця особа рухалася, її партнерка в даній, в даній практиці. І вони далі, значить, це проаналізувати. Потім вони мінялись місцями, і от, власне, це можна було аналізувати. І от мої відчуття, коли я ввійшла в це коло, ну, доволі невелике, тому що його творило тільки десять жінок, і десять були в колі з зав'язаними очима, і я боялася йти, я боялася взагалі порушитися, порухатися в будь-якому напрямку, тому що я відчувала, що мене можуть штовхнути, що я можу штовхнути, що, ну, тобто я боялася якоїсь е, зустрічі. І я почала крутитися просто навколо осі. Е, Далі я розуміла, що я все-таки повинна рухатися, бо є завдання, я його повинна виконати, я дуже відповідальна в тому плані. І я потрошечки піднімала руки, розширювала їх там на повну, на, на повну їх довжину, і весь час оберталася, і трошечки якби зміщувалася з центру, але не занадто. І я зрозуміла, що мене ніхто не торкається, я нікому не перешкоджаю, нема оцих таких якихось очікуваних ударів чи ще чогось. І якщо я тоді прислухалась до себе, в мене взагалі було відчуття, що я знаходжуся посеред пустелі, і що я можу махати руками, я можу бігати, кувиркатися, і взагалі, тобто жодної людини поряд нема. І так, так ця практика і закінчилася, і так і мене ніхто не, не, не торкнувся, хоч були дівчата, це ті, ті, що з зав'язаними очима, які все-таки натикалися одна на одну. Я не, не знаю їх емоцій, не питалася, просто от, власне, сьогодні собі про це нагадала, і це виявилося важливим. Я хочу навчитися займати своє місце в просторі. Також цікаво була в мене, в мене досвід е, з Уляною Горбачевською. Вона мала, це був триденний е, семінар, не знаю теж, як правильно назвати, триденна практика по е, видобуванню свого власного голосу. І нас було п'ять осіб, і в мене був на вибір, це було в галереї, в мене на вибір два, дві кімнати. Одна сто з лишнім метрів, а інша там шістдесят метрів. І це було під час того, як галерея працювала. І я кажу, треба було якийсь один закрити кімнату на час роботи оцього триденного зустрічі. І я така кажу, може ми ту меншу закриємо, тих шістдесят метрів. Я собі подумала, що, що п'ять осіб в шістдесят метрах це, ну, цілком достатньо. А Уляна сказала, ні, нам і цього буде, нам сто метрів буде замало. Це при тому, що це чистих сто метрів, без меблів, без нічого. І я така, хм, цікаво, ну добре. І коли е, серед практик були, теж ми крутилися навколо осі, е, там, ну, хто має можливість, бажання, я дуже рекомендую, це насправді прорив, е, те, що робить Уляна на своїх оцих е, зустрічах. І я зрозуміла, що реально мої межі сягають не метр, не два, не десять, не сто, а це вже вийшло далеко за межі міста, області. І ще був в мене цікавий досвід. Я тут живу недалеко, спеціально переселилися, щоб я мала доступ до моря. Це Ірландське море. От поруч, ну, півгодини пішки від, від мене це, це море. І там я себе дуже комфортно чую, один на один з тою стихією. А от моя подруга, коли я ділилася з нею своєю радістю, що я от тепер маю тільки півгодини пішки до моря, я його можу бачити кожного, ну, кожного моменту, як мені тільки захочеться. А вона каже, ти знаєш, я зловила себе на тому, що мені моря забагато. Ну, тобто море як море, та, на кілька днів, та, але щоб отак, щоб вона це відчувала, потреба в неї була на щодень, вона каже, ні, мені забагато, це заємка стихія, мені цього забагато, мені от велике гарне озеро, мені якраз. І це дуже гарно, що людина це чує, це гарно, що я це чую. І чому я про це говорю? Я хочу це, я хочу дослідити свої межі, я буду ділитися своїми якимось думками, я постійно в пошуку, я щось читаю, я щось аналізую, до мене приходять якісь різні думки, я хочу цим ділитися. І якщо ви приєднаєтеся до мене в пошуку свого власного простору, то я буду тільки дуже рада. То я вам дуже дякую і до наступних зустрічей!